Ті, хто не має стажу, можуть мати пенсію вищу за тих, у кого стаж є. Звучить безглуздо, правда? Але попри безглуздість такого твердження, воно все ж таки на 100% є вірне. Чому? Зараз поясню. Тому що пенсія за стаж, за сплачені нами солідарні внески, вона маленька, вона складає 30% орієнтовно від нашої зарплатні кожного місяця. А тепер кожен порахуйте, яка у вас була офіційна зарплата. Наголошую, офіційна, і зрозумійте, що ви будете отримувати від неї 30% в перспективі 25 і 20, бо система не справляється. А той, хто не має страхового стажу, хто не працював офіційно і хто робив собі такі самі приватні пенсійні внески добровільно на свій особистий пенсійний рахунок, він там гроші не просто тримає, він їх примножує, він отримує відсоток, і в результаті пенсія в 5, 6, 7, навіть 10 разів більша, ніж так звана державна, на яку ми всі з вами розраховуємо. І це закономірність, цим давно користується Європа, тому що вони зрозуміли, що це ефективно. Цим можемо користуватися і ми з 2003 року. Як працює недержавне пенсійне забезпечення та чому це краще, ніж довіра повністю лише до солідарної пенсійної системи, вже розказала у своєму телеграм-каналі. Також розповідаю на індивідуальних консультаціях, які є безкоштовні. Кому цікаво, контакти в профілі. Приєднуйтесь!